Вони одні із перших приїжджають на допомогу, рятують життя та ліквідовують наслідки надзвичайних подій. На цьому місці у Тернополі вшанували мужність, героїзм та самовіддану працю українських рятівників. Відтепер на Тернопільській алеї слави з'явилася ще одна зірка, присвячена надзвичайникам.
Символічно, що в цей день ми відкриваємо нову зірку, яка є надзвичайно важливою для нашого міста, оскільки це був вибір тернополян, зірка рятувальникам ДСНС. Ми сьогодні дякуємо вам за вашу мужність, за вашу професійність, за вашу працю не тільки на території Тернополя, а за вашу роботу по розмінуванню і гасінню пожеж, ліквідації обстрілів на деокупованих територіях, на прифронтових територіях. Я дякую вам за те, що ви тихо, без лишнього пафосу, професійно виконуєте свою роботу і рятуєте це життя.
Та зірка – це не просто знак. Це символ вшанування, це символ поваги, символ довіри, це подяка нашим рятувальникам, які сьогодні в строю. Це подяка тим, які загинули під час виконання свого бойового завдання, рятуючи життя іншим. Цією зіркою ми дякуємо ветеранам, дякуємо сім'ям наших рятувальників за терпіння і розуміння тяжесті нашої служби. Ця зірка – це символ мужності і відваги рятувальників. Ця зірка – це переконання, що разом ми сильні і разом ми переможемо.